Доброго дня, дорогі друзі, шановні підписники та гості мого каналу. Рада вітати вас у моєму кулінарному блозі. Сьогодні будемо готувати чудовий пиріг. Пиріг із капусти і перемішуємо. Трохи пізніше додаємо чайну ложку сухого чеснику. Перемішуємо і тушкуємо овоч під закритою кришкою. Але це не означає, що треба так залишити надовго. Періодично обов'язково перемішуємо капусту з овочами, щоби не пригоріла. Зазвичай до цієї страви капуста тушкується дванадцять-п'ятнадцять хвилин до напівготовності, адже до повної готовності вона дійде вже випікаючись у духовці. Капусту можна залишити і так, але я ще додаю пів